Цьогоріч на поточний ремонт приміщень дитячі садочки закриються одночасно для тих дітей, батьки яких не можуть взяти відпустку в липні місяці. У Вінниці працюватимуть п'ять чергових дошкільних навчальних закладів. Про те, як перевести дитину в інший дитсадок на літо, дізнайтесь з наступного сюжету.
Ремонти у дитячих садках переважно проводять влітку, адже саме в цей час дошкільний навчальний заклад відвідують менше дітей. Будматеріали, зокрема фарби, містять речовини, які можуть шкодити здоров'ю малечі. А під час ремонту таких випарів може бути чимало. Тому освітяни вирішили закрити усі дитсадки на період з першого по тридцять перше липня.
Я, от, наприклад, не маю е, ну, такої зараз змоги вийти на роботу, тому що мені немає на кого залишити дитину. Отак як немає зараз в дуже багатьох таких батьків от, вийти на роботу, це, на превеликий жаль, дуже погано.
А знаєте, що будуть чергові садочки?
Ні, такого не знала.
Для батьків, які не мають на кого залишити дітей, у мерії знайшли альтернативу. У Вінниці на цей час будуть працювати чергові садочки в різних районах міста.
На Тяжилові, а от сорок другий садочок в районі Урожая, п'ятдесятий садочок, в центрі тут дев'ятий, плюс третій садочок буде знаходитись на новому масиві Поділля. Ось, і на Вишенці буде ще один садочок. Це ви вже бачите, що я нарахував п'ять садочків.
Батькам, які забажають перевести дитину на час ремонту в черговий садочок, не потрібно буде збирати купу довідок. Передачею документів займеться адміністрація закладу.
Батьки ніяких коштів не здають, ніякий пакет документів вони не готують. Вони просто пишуть заяву завідуючій закладом, в якому вони знаходяться. От, завідуюча збирає пакет документів і передають в той садочок, який буде працювати в режимі чергового.
Всього у Вінниці тринадцять з половиною тисяч дошкільнят. За даними управління освіти міської ради, близько п'ятсот з них потребують переведення до чергових садочків на час ремонту.